Вивчаємо пори року та місяці. На нашій планеті панують різні пори року. Їх всього чотири. Зима приносить нам мороз та сніг. Все ніби засинає довкола. Весна дарує нам перші весняні квіти, тепло, дерева квітнуть, а на них з'являються листочки. Все довкола оживає після довгого зимового сну. За весною крокує літо. Воно нам приносить смачні плоди, вишеньки, полуниць та пригощає нас кавунами. На дворі стає спекотно. Осінь щедра на урожай та золоті барви. Дерева змінюють колір листочків, все частіше дощить, облітає листячко з дерев. Ось такі чотири пори року. Зима, весна, літо, осінь. І кожна пора триває по три місяці. Разом їх дванадцять. Це тривалість року. Зимові місяці. Перший місяць зветься грудень, другий – січень, третій – лютий. Весняні місяці. Березень, квітень, травень. Літні місяці. Червень, липень, серпень. Осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Ось такі чудові чотири пори року: зима, весна, літо, осінь. Детальніше про кожну пору року я вам розповім в наступному відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.